З вік і з роду нашому роду слово святило честь і свободу. Правнуки прадідів чули чудово, бо шанували слово і мову. Із слова починається людина, із мови починається мій рід. Щебече соловейком на весь світ.
дев'яте листопада – це День української писемності та мови. Цей день відзначається для підтримки і популяризації рідної мови, а також привернення уваги до її проблем.
Цього ж дня ми вшановуємо преподобного Нестора Літописця, автора і упорядника «Повісті минулих літ», нашого найстарішого літопису, у якому дає чітку відповідь на питання, звідки пішла руська земля і хто в ній перший почав княжити. Тож ще в дванадцятому столітті преподобний Нестор спростував головні засади імперської ідеології про колиску трьох братніх народів, старшого московського брата, общеруську історію і малоросійське наречіє.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, з тебе безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона – гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Без мови не створити нам державу, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Мову цінуйте, свою, українську, дану нам Богом на вічні віки, світлу і рідну, свою, материнську. Ми є народ мові цій завдяки.
Краща мова Єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Ми Україна, країна вільних і гідних людей.
І нам не какая разница, якою мовою тут розмовляти.
Доки живе українська мова, живе українська нація. Мовний кордон сильніший від воєнного.
Україна переможе лише тоді, коли повсюдно переможе її мова.